Роль жінки визначається в християнстві або в церкві ролью Матері Христа, Богородиці. Найголовніший момент, який для нас пізнати, що таке або хто така жінка в церкві, це пізнати те, що Христос був народжений без чоловіка. Тобто приймала в його народженні мати. І ця мати чесніша, як в молитві сказано, від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів. Херувими і серафими – це ангели, які на небесах. Тобто жінка, маючи тіло, маючи гріх, маючи гріховність, тому що знову кажуть, що в її батьків вона народжена в гріху. Сама кажуть, що Богородиця гріха не мала, но гріх мала первородний, тобто від батьків, батьківський. Або, якщо зараз дуже важко людям зрозуміти первородний гріх, генетично переданий. Тобто кожна людина має собі якийсь гріх. І от вона мала від батьків гріховність, но не мала по життю. Чому Господь її вибрав? І ось пам'ять про це жінка займає дуже важливу роль в церкві. По-перше, жінка, як багато кажуть, жінка не може мати в православній церкві священство. Жінка може бути ігуменією, може бути керівником монастиря, тобто матінка, як називають. Знову таке і назва така, і повага, і вплив її роль важлива. Ще в наших церквах, більшості церквах, голова хору – це є жінки. І хор майже все він складається з жінків, жінок. В храми, зайдіть в наші майже всі храми, більшість там жінок. І керують там жінки. Іноді навіть буває так, на це ображається багато, що і в церквах керують матушки або дружини священиків. І таке є. Тобто, знову, священик передає ті права, які жінка використовує або виконує краще. Ну, якийсь, може, там менеджер кращий, ніж цей священик. Да? Не всі люди мають якісь, в нього є якісь моменти, як священик він гарний, а там якийсь, може, там матеріальник він не може вирішити. Вирішує матушка або вирішує, наприклад, голова ради церковної, теж більшість із них жінок. Тобто жінка – це дуже важлива, найважливіша роль її, по-перше, вона як матері. І повага в церкві до... Чоловік не може стати матір'ю, не може. І ось цей момент для церкви, він дуже важливий. Без жінки, без віри жінок в церкві нічого не буде. Не тільки в жінок, і в чоловіків так само. Тобто, якщо брати, наприклад, зовнішній вигляд, то як до жінок, так і до чоловіків є заборони. Або є речі. Найголовніше, щоб людина, яка прийшла в храм, не відволікала іншу людину від молитви. І не відволікалась сама. Тобто, якщо прийшла людина, жінка в коротких шортах, і прийшов чоловік в коротких шортах, знову і жінки можуть звертати увагу на нього, і чоловіки. Приходять люди в храм для того, щоб молитися.
Якщо ця людина зайшла, поставить свічку, десь в неї щось проблема якась, можна зайти в шортах. Тут немає в цьому ніяких моментів. Но якщо людина ходить кожну неділю в церкву, є членом церкви, то є дрес-код. Найголовніше ще нам пам'ятати, що Господь на обличчя не дивиться. Но так як ми кожен з вами маємо різні моменти гріховності, то якщо це стоїть чоловік, а перед ним стоїть дуже гарна жінка в брючному костюмі обтягуючому, то чоловік по неволі буде звертати на неї увагу. Ну, може й по волі, по-різному як не буде. А якщо ця жінка задягнена в тих же самих брюках, но брюки такі, там, які не підкреслюють форми її, то заборони немає. Сказано, що хай чоловік не вдівається в Біблії в жіночу одежу, а жінка в чоловічу. Ну так як зараз брюки є частиною жіночої одежі, тут можна і в брюках. Ну знову, щоб вони виглядали так, щоб людині можна було молитись. І тій людині, яка прийшла сюди, і ті, хто знаходяться біля неї. Повага і любов – це в церкві найважливіше. Так само прописано, що чоловік повинен молитися з головою, на якій немає головного убора, а жінка з покритою головою. І сказані такі слова, що якщо жінка не покриває голову, нехай стрижеться. Ну, у нас зараз стрижуться більшість жінок. Знову, тут такий момент – це традиція. Якщо ми дивимося на ікону той же самої Богородиці, вона з покритою головою. З покритою головою. І я, наприклад, пам'ятаю свою бабусю, яка завжди ходила з покритою головою. І це виглядало дуже чудово. Мені подобалось, я її, як вона знімала хустинку, я її не впізнавав. Вона була не така, як це. Вона ходила з покритою головою. І в традиції навіть в нас залишилося, коли одружуються, да, є там тамада або людина, яка керує, це не вінчання маю на увазі, а навіть керує процесом, це знімають фату і вдівають, покривають голову. Це традиція. Тобто жінка віддає, ну, як стає частиною чоловіка, віддає себе чоловікові. І якби в момент цього не тільки обручка в неї на руках, а й ця хустка. Ну так як знову у нас в традиції в повсякденній хустки не носять, зараз її немає, а в церкві вони ця традиція. І чоловікам, і жінкам є місця, де заборонено заходити. Наприклад, це є центральна частина храма. Центральна має на увазі не архітектурно, а по символічності і по важливості. Це є вівтар. Він відділений в православних храмах іконостасом і вратами, дверями. Да, вони називаються в церкві вратами. Царськими вратами центральними. От центральними вратами може заходити тільки священник.
В церкві є поділення. В церкві є священик або священнослужителі. Це ієрей або священик і діякон, той, хто допомагає священнику. Тобто це ступінь священства. Друга – це є церковнослужителі. Тобто люди, які допомагають під час проведення служб. Священик має можливість стояти перед престолом. От перед престолом Божим, от в цьому амвоні центральне займає престол Божий. От там перед престолом може стояти тільки священик. Так само і виходить через ці царські врата. Церковнослужителя в нього трошки більше прав, чим у третє, у прихожан. Да? Тобто священнослужитель, церковнослужитель і прихожанин. Прихожані, церковнослужитель може теж заходити в вівтар, допомагати священнику з благословення. Не всі можуть заходити. Прихожані або миряни, вони не можуть заходити в вівтар. Незалежності, чоловік чи жінка. Незалежності. Тут немає розділення. Не можуть проходити, не можуть туди заходити. І місце виходу священника на причастя, виноса в чаші з таїнствами, теж намагаються туди не ступати. Тільки тоді, коли людина приходить до причастя. Тобто це місце, в яке людина або мирянин може встати, але тільки тоді, коли вона приходить причаститись тіла і крові Христової. Всі інші території і чоловік, і жінка може вступати.